Ну що ж, давайте приготуємо ще один смаколик. М'ясо, як по-французьки, із начинкою. Ну, тут два види м'яса. Перший вид — це у нас з начинкою. Ми до спецій наших улюблених часник сушений, хмелі сунелі, мускатний горіх, зіри трохи, додаємо діжонську горчицю, наш улюблений майонез на молоці, який ми робимо для запікання. Робимо таку суміш. На дно, зразу кажу, не потрібно класти пергамент, це ми трошки перемудрили. Зазвичай ми зверху накриваємо, думали, буде краще, але не потрібно. М'ясо краще обмазати зразу з двох сторін сумішу майонеза з прянощами. Викладаємо сир фета, в'ялений перець у нас є, і та томати, помідорчики в'ялені, шматочки міленько. І шматочки кладемо кураги. Загортаємо м'яско отак. Поряд ми виклали шматочки відбиті трошки м'яса, як на м'ясо по-французьки, філе куриного. Теж змастили його сумішу з майонезом, посипали сиром фета. І замість ананаса, ми любимо з ананасом м'ясо по-французьки робити, ми такий експеримент зробили, виклали ізюм, тепер кладемо дрібненьку цибульку. Ще трохи ми виклали збоку, якщо ви бачите, це лимон, бо я дуже люблю з лимоном, це так, для себе трошки. І змащуємо знов нашою сумішу майонеза зі спеціями. Посипаємо зверху сиром. Сир потрібно брати, який добре плавиться. От. Також посипаємо м'ясо по-французьки сиром. Та, та якщо просто м'ясо по-французьки робити, яке в один шар, то не потрібно накривати. Але так як у нас з начинкою м'ясо, ми прикрили, поставили на двісті градусів до духов-, до духовки десь на хвилин двадцять-двадцять п'ять. Потім зняли пергамент або фольгу, якщо ви фольгою накрили. Я ж ще раз повторюся, на дно не потрібно, бо не, навіть не було незручно його знімати. І ще допікаємо, трошки випаруємо рідину. Отаке в нас красиве м'ясо вийшло, і воно дуже смачне. Як з начинкою, так і наш експеримент вийшов дуже вдалий з родзинками, родзинками замінити ананас. Спробуйте, приготуйте, воно реально смачно вийшло і сподобалось дуже всім. Так що готуйте, всім смачно.